Наживалися на зерновому коридорі. Працівники Д Б Р викрили одеських посадовців, що брали хабарі з експортерів збіжжя. Порушники змушували платити гроші усіх, хто хотів швидко і без перешкод отримати дозвільні документи. Робили це посадовці через посередників, залучали до схеми комерційні підприємства. Наразі тривають обшуки за місцем роботи та проживання причетних до справи, та правоохоронці уже вилучили докази, серед яких гроші та документи. Далі вони приймуть рішення щодо оголошення підозри. Посадовцям загрожує до десяти років за ґратами. Ну і Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, зараз уже у нас на екранах і долучається до нашого ефіру. Пані Тетяно, доброго вечора.
Доброго вечора, Сергію, і всім глядачам. І дозвольте також долучитися до усіх привітань, привітати вас з Днем працівників телебачення, радіо і зв'язку, і усіх і вас, і вашу команду, і усіх причетних взагалі і до зв'язку, і до радіо, і до телебачення, і побажати вам завжди з гідністю і з величезною радістю отримувати цю радість від своєї роботи у незалежній Україні. Нехай вам у цьому на вашому шляху все сприяє.
Пані Тетяно, дуже вам дякуємо, але ви знаєте, що журналістська робота, вона змушує говорити нас про ті речі, які визивають навіть просто людські неприємні відчуття. Я думаю, як і вам, як Д Б Р, знаходити ось таких ось злочинців, наживатися на усьому всьому в таких складних умовах. Але тим не менш, чи можна послухати більше подробиць, скільки цих учасників, за що вони конкретно брали гроші, скільки їх у зв'язку з тим, що ось одеські митники, ну, якби заважали, а точніше допомагали комусь за гроші швидше продати своє збіжжя?
Сергію, ви знаєте, дійсно, коли працівники робота Державного бюро розслідувань, це перш за все запобігти, виявити і вже розслідувати безпосередньо. Коли виявляються ось такі от факти, зокрема, як ви озвучили на одеській митниці, це насторожує, тим паче, коли наша країна зараз воює досить з сильним ворогом, і, по ідеї, гроші мали би спрямовуватися перш за все на сили оборони і до державного бюджету для того, щоб українці могли отримувати соціальні виплати, а бюджет міг наповнюватися, щоб держава продовжувала функціонувати. Але, виявляється, не всі такі чесні на руку і, можливо, навіть частково на совість, від себе додам. Але дійсно виявляються ось такі от факти. Зараз деталі я вам повідомити не можу, тому що, як і у будь-якому кримінальному провадженні, і в умовах воєнного стану, ви знаєте, що наш головний принцип українців на сьогоднішній день – це не нашкодити. І не нашкодити в тому числі і досудовому розслідуванню. Тому ми з вами узагальнимо і скажемо так, було проведено ряд обшуків у певних високопосадовців, які Скажімо так, працівниками Державного бюро розслідувань було виявлено, що вони були причетними до цієї схеми безпосередньо, коли намагалися, налаштували схему для того, щоб господарники могли отримати експрес-фітосанітарний сертифікат. Я би так його це в скороченому вигляді назвала. Вони е, мали заплатити там певну суму через посередників. Ми можемо з вами говорити, що орієнтовно десь близько п'ятдесят центів, ну, половина долара, за тонну орієнтовно вони брали із господарників для того, щоб швидко оформити ці документи. Ну і звідси можемо розмірковувати, якщо у кораблі поміщається, в залежності від корабля, звичайно, але десь сорок тисяч тонн зерна, то ділимо з вами пополам, десь орієнтовно двадцять тисяч доларів за корабель, за декілька за тисяч тонн безпосередньо, за сорок цих тисяч тонн. Ось такі наразі маємо таку от картину, це виявлено. Зараз не, не йде мова ще про оголошення підозр, але у разі, якщо слідчі матимуть достатню доказову базу, аби оголосити про підозру, то це буде оборудки щодо отримання неправомірної вигоди службовою особою. Є така стаття у Кримінальному кодексі України, ну і, власне, покарання за це ви вже озвучили.
До десяти років, так. Пані Тетяно, так а як це? Це взагалі типу сертифікація? Чи це просування в черзі, що цей корабель з цим, е, власне, збіжжям вийде, ну, швидше, ніж інші? Чи як це? Ну, за що це брали гроші? Поясніть нам трошки.
Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що для того, щоб коли експортується продукція, вона має пройти оцей от фітосанітарний контроль, отримати сертифікат, що ця продукція відповідає стандартам і відповідає якості. Відповідно, в зв'язку з тим, що відкрився, ви ж розумієте, що досить тривалий період часу з початку повномасштабного вторгнення порт був закритий. Після того, як була домовленість про зерновий коридор, відкрився порт і, відповідно, господарників досить велика кількість виявили бажання експортувати це зерно. І, відповідно, процедура затягуватись могла. Зараз виясняється, це штучно було, не штучно. Ну, а люди вирішили підзаробити, грубо кажучи, на цьому. Вони створили додаткову фірму-прокладку, яка нібито надавала консультації, а, відповідно, насправді збирала хабарі. Для того, щоб цей фітосанітарний контроль і ці сертифікати по якості деякі господарники могли отримати швидше.
Угу. Пані Тетяно, у вас обмежена кількість часу, але наостанок одне питання. Така, е, яка перспектива того, що це доведуть зрештою до суду, ну, все ось буде конкретні підозри висунуті. Ну і загалом мова ж йде і про гумані... гуманітарну допомогу для, е, від ООН, да, ми зобов'язані передати е, в інші країни Африки, там, ну, те, що зерно купляє ООН. Чи так само і з цим збіжжям себе поводили оці господарники?
Сергію, давайте на сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що запобігти, виявити, розслідувати – це головні пріоритети Державного бюро розслідувань правоохоронного органу. Наразі ми з вами маємо ось на даному етапі ось таку інформацію. Коли буде зібрана повністю, завершено досудове розслідування, буде беззаперечна доказова база, тоді буде оголошено про підозри і будуть обвинувальні акти направлені до суду. Але я хотіла би нагадати, це ми зараз з вами говоримо про службу, яка видає ось ці от сертифікати якості безпосередньо. Але взагалі Одеська митниця зараз під пильною увагою працівників Державного бюро розслідувань, тому що ми знаємо, що митники – це підслідність Д Б Р, і ми знаємо, що Одещина є потужним митним хабом, ну а у посадовців є досить багато фінансових спокус. Якщо не помиляюся, ви стовідсотково знаєте, що коли мова йде про розмитнення товарів, це в рамках рішення президента України та Ради національної безпеки і оборони щодо протидії контрабанди і наповненню бюджету. Знову ж таки нагадую, що головний пріоритет на сьогоднішній день – це наповнення бюджетів, бюджету. Хто може давати платежі офіційні до бюджету? Звичайно ж, митники. Ви чули, напевно, що про сто тридцять контейнерів, які півроку якось загубилися, так би мовити, про них забули на митниці. Зокрема, працівники Державного бюро розслідувань отримали дозвіл суду, вони їх відкрили. Ви чули, напевно, про те, що там навіть був знайдений літак Мі два, який використовується як в цивільних, так і військових силах, і зараз іде процедура над тим, щоб його передавати силам оборони України. Ну і багато іншого майна, яке не мало ні власника, ні документів. І Державне бюро розслідувань із допомогою медіа, із допомогою своїх медіаресурсів зверталося до власників цього майна, щоб вони прийшли і виявили, визнали, що це їхнє майно, сплатили штрафні санкції, сплатили мита і, відповідно, могли реалізовувати це майно на території нашої держави. Ну, а якщо такого не знайдеться, то в межах, юридичних межах з цим майном, відповідно, далі будуть уже з допомогою суду або з допомогою АРМА, Агенції з розшуку і менеджменту актива, активів, далі будуть розпоряджатися уже на державному рівні.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам за відповіді на наші запитання.